Доброго ранку, мирного, тихого неба і Божого благословення я бажаю на протязі дня усім глядачам передачі «Ранок з надією». І разом з вами маю чудову нагоду подякувати Богові за день життя, за охорону, яку Він дав нам уночі, і особливо дякувати за обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями і з радістю зустрічати Ісуса. Господь залишив своє Слово, щоб ми вивчили життя Ісуса, щоб ми наблизились до Нього. І ось пророк Осія, коли звернувся до свого народу в шостому розділі, в третьому вірші, послухайте, «І пізнаймо, намагаймось пізнати Господа, міцно поставлений прихід Його, мов зірниці». Коли сатана навіює, що ви здійснили настільки тяжкі гріхи, щоб вам не дочекатися великих перемог у Бозі, скажіть йому, згідно Біблії, що Бог любить більше всіх, кому найбільше прощено. Він любить таких грішників, які каються. Не намагайтеся зменшити вашу провину, вибачити гріх і якось оправдуєте його. Ні, а навпаки. Кайтеся в гріхах. Ви не можете вірою наблизитися до Бога, якщо не усвідомите своєї гріховності. Лише таким чином зможете скористатися обітницями і твердою вірою покластися на безмежну жертву, котра була принесена за все людство. Зблизьтеся з Ісусом, і Його велике любляче серце притягне вас до себе. Для мене є нестерпною думка, що хтось може піти, не зміцнивши своєї віри. Кожний крок уперед повинен бути кроком віри. Маючи духовний, багатий вірою досвід, один християнин міг би переслідувати тисячу, а двоє змусили б утікати десять тисяч. Однак усі їхні таланти, уся здобута ними майстерність і красномовність нічого не варті, якщо вони не посвячені Богові. Апостол Павло бажав, щоб його брати потішалися тією потіхою, якою був потішений він сам. Християнин знаходить незмінну радість і постійну силу в Ісусі. Тож скеруймо наш погляд виключно на славу Божу. Не дозвольмо, аби щось постало між нами і ним. Якщо будемо намагатися пізнати Господа, ми знатимемо, що немов зірниці прихід Його, і Він прийде до нас, немов дощ, немов пізній дощ, що наповнює землю.
Якщо ми причетні до божественної природи, то відобразимо у житті і характері подобу нашого Божественного Господа, тобто Ісуса Христа. Неможливо бути недбалими у пошуках такої досконалості характеру. Ми не можемо пасивно підкорятися обставинам, гадаючи, що роботу за нас зроблять інші. Кожен, хто має цю надію на нього, очищає себе так, як він чистий. Ми повинні бути співпрацівниками Бога. Життя має стати для нас покірним, ревним здійсненням спасіння зі страхом і тремтінням. У такому разі у нашому серці пробуватимуть віра, надія і любов, вселяючи надію на кращу з нагород, котра очікує переможця. Невтомний, рішучий ворог приготував пастки для кожної душі, котра не готова до випробувань та не захищена постійною молитвою і живою вірою. Ми не можемо кожен зокрема і навіть усі християни разом взяті відгородитися від постійних нападів. Але силу Ісуса кожна спокуса і атака сатани, таємна чи видима, можуть бути успішно переможені. Пам'ятайте, що противник ваш диявол ходить, як рикаючий лев, що шукає кого пожерти. Тому Ісус закликав не спати, а бодритись і пильнуватись. Ми маємо жити на цій землі, не дивлячись на гріхи інших, не шукати вад у них, а каятися у своїх. І Господь бачив, що має відбуватися і як відбувалося завжди. І тому наголосив ось на чому. Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, перший та другий вірш. Не судіть, щоб і ви не були осуджені. Бо яким судом судите, таким і вас осудять. І якою мірою міряєте, такою відміряють і вам. Я усвідомлюю, яким чином діє ворог. І хочу сказати кожному: не судіть, щоб і ви не були осуджені. Бо яким судом судите, таким і вас осудять. І якою мірою міряєте, такою відміряють і вам. Надходить час, коли ми повинні зайняти рішучу позицію. Однак, звеличуючи Господа, переконайтеся, чи не осуджуєте і не звинувачуєте ви інших. Усі темні сили радітимуть, якщо в нашому народі відбудеться розділення. Причина для суперечок і розділень завжди знайдеться.
Деякі перебувають у великій небезпеці зануритися у невір'я. Нехай же вашим завданням буде спасати душі, яким загрожує небезпека. Я маю велике переживання від того, що багато людей не розуміють свого становища. І все ж ми можемо дещо зробити для таких людей. Поміркуйте, чи прагнете ви до розкаяння? Чи ваші серця мають бути навернені, чи в такому стані Господь забере вас на небо? Кінець близько, час короткий. Звільняйте дорогу для царя і підійміть стяг, на якому буде написано «Заповіді Божі і віра Ісуса». Крок за кроком, рухаючись уперед, проголошуйте. Тут ті, хто виконує заповіді Божі і мають віру Ісуса. Це адреса Церкви Божої. Мойсей колись проголосив: дивіться, навчив я вас постанов та законів, як наказав мені Господь Бог мій, чинити так серед того краю, куди ви входите, щоби посісти його. Бережіть і виконуйте їх, бо це мудрість ваша та ваш розум на очах народів, що вислухають усіх постанов тих та й скажуть: тільки він мудрий та розумний народ, цей великий люд, бо хто інший такий великий народ, що мав би богів, таких йому близьких, як Господь Бог наш. Кожного разу, як ми кличемо до Нього, і хто інший такий великий народ, що має постанови і закони такі справедливі, як увесь той закон, що я даю перед вами сьогодні. Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб не забути тих речей, що бачили очі твої, і щоб вони не повиходили з серця твого по всі дні життя твого. А ти подаси їх до відома синам твоїм та синам твоїх синів. Отже, Спаситель досить виразно сказав нам сьогодні: бо яким судом судите, таким і вас осудять. Хто може стояти перед Богом, претендуючи на незаплямований характер і безгрішне життя? Як же в такому випадку можна наважитися критикувати і осуджувати своїх братів? Ті, хто має надію на спасіння, лише завдяки заслугам Христа, хто шукає прощення через Його кров, зобов'язані виявляти любов, співчуття і прощення до своїх ближніх.
Коли судите інших, Господь буде судити вас. Нехай же Господь постійно впливає на серця людей, які називають себе християнами, доки Його перетворююча благодать не відкриється в їхньому житті та в їхньому характері. Збираючись разом, не критикуйте один одного, але говоріть про Ісуса, говоріть про Його любов, говоріть про Його прощення, як Він підняв вас із гріхів, і розповідаючи цей досвід, доведіть і іншим, що і вони можуть спасенними бути, не дивлячись на свої гріхи, в яких вони покаються. Тому я хочу молитися, дорогі мої, щоби приклад Ісуса, Його прощення було нашим прикладом життя. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і за здоров'я, яке Ти продовжив нам на цій землі. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, яке ми сьогодні могли відкривати, щоби досліджувати, щоби навчитися від Тебе. Господи, Ти сьогодні даєш нам досить цінні уроки, бо Ти бажаєш нашого спасіння. Ради цього Ти зробив все. Ради цього Ти зніс важкий хрест на Голгофу, де добровільно розставивши свої руки, любов'ю обняв увесь світ. Тож дай мудрості нам, Господи, не дивлячись ні на що, бути Твоїми послідовниками, пройти свою Голгофу, і навіть якщо нас ображали, прощати, просити милості на тих, хто чинив недобре, щоб вони зрозуміли Твою волю і так само навернулися. Господи, допоможи нам через якісь дрібниці не втратити ту вічність, яку Ти приготував. Тому сьогодні дай, щоб ці слова, які ми почули, стали принципом нашого життя. Ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших дітей, наших рідних і близьких. І нехай милістю Твоєю буде благословенний і надалі наш край, щоб зберігався мир і спокій, і був добробут. Благослови і нашу країну, благослови всіх, хто захищає свою землю, свою батьківщину. Не залиши милості тих, хто поранений. Господи, хто втратив рідних, потіш надією на зустрічі на Воскресіння. А за милості, за любов, за охорону і за спасіння, куплене на Голгофі, ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Як багато людей не звертають уваги на те, що вони кажуть, на те, що вони інколи осуджують іншу людину, не звертаючи увагу на те, що самі інколи робили, може, чогось і гіршого, як той, кого вони сьогодні засуджують. Господь досить дав таке незвичайне порівняння, як ти можеш допомагати комусь, бо у нього щось там маленьке, коли в тебе велике. Він порівняв це зі е, колодою в оці. Як ти можеш бачити там скалочку, а сам не бачиш, що в тебе щось велике. Нехай, друзі дорогі, сьогодні Господь допоможе нам досліджувати себе, бачити своє життя, аналізувати минуле, щоб чогось не залишилося. Бо в день, коли прийде Христос, ми вже нічого не зможемо зробити. Сьогодні, коли сатана навіює, що ви здійснили настільки важкі гріхи, що вам уже немає прощення, не вірте йому. Мені колись сказала одна молода людина, я не можу вже звертатися до Господа, тому що я согрішила. Але яке щастя, що ця людина розуміє, що вона зробила гріх. Їй залишається останній крок. Просто прийти до Ісуса і сказати, так, Господи, я грішна. І що обіцяє Господь таким? Всякого, хто прийде до мене, я не прожену геть. І коли людина, така людина приймає Господа, приходить до Ісуса, і люди, бачачи Його життя, можуть сказати, так як ми читали слова, які сказав Мойсей, що люди оточуючі скажуть, а чи ще є у когось такий Бог, як оцей Бог, який не просить чогось, а просто просить, прийдіть до мене, отримайте мир, отримайте прощення і на кінець отримайте вічне життя. Нехай Господь благословить нас добрим бажанням бути послідовниками Ісуса. Будьте благословені Господом. До побачення.